Lexus ES на продажу, 22 рік, гібридна версія, максимальна комплектація, фари у нас також максимальні, автодальні, вирізають світло. Диски у нас 18 радіусу, дуже круто виглядають, безключовий повний доступ на усіх дверцятах. Автомобіль взагалі дуже-дуже красиво виглядає. Камери у нас 360. Покажу вам трішки по салону. Є у нас сліпі зони. Музика Марк Левінсон. Пам'ять водійського сидіння, стан взагалі невероятний. Електропакет водійського сидіння, перфорація, вентиляція, стан, бачите на своїх екранах, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, джойстик управління навігацією, шторка заднього ряду, є підігрів керма, підігрів вентиляція сидінь, управління кліматом, штатна мультимедіа. Зараз запустимо. Ось так у нас дуже прикольна загрузка йде. Lexus. Утримання у полосі, адаптивний круїз. Ось така у нас мультимедіа. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон. Додатково зарядка на гаджети, вентиляція від клімата, стан дверної карти також без зауважень. Класний автомобіль, невеликий пробіг, 37 тисяч, можна сказати, новий. Запрошуємо вас на огляд, місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо на вас.